Good, day. Good Вот, <говорит> а ну ля давай, что <говорит> с я же обнял Тебе как, обнял? Тебя где-то прислали? не е так, не это нахуй Не, не в те а в Поразяли там. Так даже давайте. <плоджені> <плоджені> <плоджені>

Всім привіт! Сьогодні маємо суботу. Так, сьогодні субота. Поступила я сьогодні на операцію в четвер, а сьогодні вона вже субота. Мали виписати, мене казали, що в п'ятницю випишу, так би вчора. Не виписали, бо в коліні почала збиратися ну, ще рідина, кров ще багато, тягнулись під коліна. десь понад 20 мл крові. Процедура така. Ну, вже, думаю, ну, таке треба зневолювати вже то. Ну, але тим не менше, казав, що я додому ні, ще антибіотики понаписували, ще капати. Коротше, ще ні. А сьогодні вже казав, що прийде на перев'язку доктор, подивиться, якщо все буде добре, то піду додому. Тут, коли в мене була дівчинка, вона лежала, з понеділка лежала. Дівчинка попала в ДТП, там в неї дуже багато всього. І вчора вечором вже її виписали. А я ще сижу. Зараз вам покажу палату. До речі, це е, маленьке містечко Теребовля. І це не Тернопільне, це і набагато кращі умови, ніж де. Зараз вам покажу, яка гарна палата. Так, дивіться, яка палата. Тут на дві, на дві людини тумбочка. Ліжко гарне ортопедичне підноситься холодильник, але ми його не включали, бо тут гарно годують тут не треба включати. Так, далі маємо крісло, можна взяти собі такі ходунки Це мої милиці, але я сьогодні вже стала без них. Не знаю, запитаюся доктора, якщо можна, то я можу вже і без них, але запитаюся. Коротше. Тут маєте собі шкафчик, дивіться, зразу в палаті ти маєш не треба нікуди ходити. Маєш туалет. БД, умивальник, дзеркало, гаряча вода, бойлер, коротше, смітничок. Все є. Все на місці, все гарно. Нікуди тобі не треба йти. Друзі, що я вибрала іменно тут? Через те, що ну, ми живемо тут за пару кілометрів. Це недалеко. Все до мене хтось може приїхати, це раз. По-друге, тут дуже хороша лікарня. Ну, По-третє, і найважливіше, що тут працює лікар-хірург, який працював в Києві. Тепер приїхав сюди до нас, травматолог, і він має хорошу репутацію. Мамі робив операцію на суглоб, Я вже його так би знаю, він мене добре знає. І тому, -то, по, все добре. І сьогодні зовсім інакше. Ну, в День операції, звісно, що все боліло, бо... Була операція, ще казали, що буду давати тіпи, спини тільки наркоз, а давали загальний наркоз повністю. Тому я трохи так відходила, якось смішно, знаєте, бо завжди в стресовій ситуації. У ну, мене, наприклад, такий є. Я не знаю, кожен по-своєму ну, реагує. У мене при стресовій ситуації я агресивна. Так, я можу накричати, я можу там нецензурно висловитися, я можу так, в мене є потім я думаю, Боже, що я. Ну але така в мене захисна реакція. Коли я відходила від наркозу, я думаю, Боже, хоч би я там нікого не, ніяк не ображала, не кричала, ну бо ти себе не контролюєш, замість того, щоб провести агресію, друзі. Я почала плакати. Я так плакала дико, розумієте, що заплакала всю подушку. Зоплі течуть, а я так плачу хотіла чоловіка. Так почала плакати, де мій чоловік хочу чоловіка. Так кричала, так плакала. Не кажу, ми ж так, ну, так ми так не сміялися, чесно. Не питається, як нога, не питається, чи все добре, запирається, вона рівня чоловіком. Та й мусили його завести в той операційний блок, що він не взяв за руку, заспокоїв, я тоді заспокоїлася, і тоді вже мене вивезли. Ну, але... Я вже потім ну, попросила пробачення. Кажу, вибачте, я не контролювала себе взагалі. Вона каже, все добре, каже, все добре, кожен по-різному відходить. Коротше, таке щось на мене, друзі, знайшло, я не знаю. Дуже хотіла, щоб мене тримав за руку і нікуди не відпускав, і він був коло мене. Бо чого? Бо, перед операцією я цього ніч не спала. Знаєте, трохи переживала. Ну, ще не знаю, чи годину задрімала чи не задрімала. Тоді випила ще собі заспокійливе. І це... І дуже швидко взяв мене наркоз. Все наркоз. Тільки дали око подихати, тут приложили дві секунди і все. І тоді почали мене будити, я не почала будитися довго. І вони всі отко от, четверо, так пам'ятаю, всі таке налетіли, огля, огля, почали всім не трясти. Я збудилася, і знала, що робиться, що таке, де я, що всім не трясуть. І почала плакати, почала кричати, де мій чоловік, що став мене пойти, зі мною, де я, і ну знаєте, хто людина вже відрізана. Аж потім почала приходити до себе, його привели в цей, каже, неможливо було заспокоїти їх. Так каже, рівіти за чоловіком, ну то це вже капіт. А потім рожали ще до вечора, розумієте, реготали всім розказувати, ржали, ржали, крали, ви собі ржіть, що хочете. А, ну, а я просто не контролювала себе, що я зроблю. Та й все, й таке, во. і це. хоть мама зі мною була цілий день. Теж бідна, не одна зі ногою, але якось помаленько-помаленько ти. Та, та якесь таке, вот та я відійшла, друзі. О, а вже сьогодні зараз, хоч би вже не тягну, хоч вже не казав, що там щось набирається, бо воно така біль, як він тягне. Береш шприц десятку під коліно, аж туди запихає і починає тягнути тут кров і, і, і таке всяке. А воно так були дико, що просто якийсь кафед. Сказав, ніби що вже не буде, але все подивиться. Та й таке, ну, коротше, чекаю, зараз доктора зранку стало, родий сніданок. А, до речі, годують тут дуже добре, якщо чесно. Дають все, дають і на обідають перше, другий, смачно. Не, цей, ну, Це таке, як в лікарні, не дуже солодке, не солене, але смачно, смачно годують. Ну, З Тернополем не порівняти, бо це дівчинка, що лежала після ДТП. Вона в Тернополі спочатку лежала там, мала купи операцій, і тут вже. До Олександра Івановича, ну, того, що мене лікує, то він їй, там руку робив операцію, пластину вставляв. То вона каже, то не порівняти. Там просто, перше, жахливі умови, по-друге, її не годують, і відношення. Коротше, я не буду нічого не говорити, я не я лежала, але так люди кажуть. А в нас цього триполянська лікарня славиться такою хорошою славою. Ну, йде про неї, принаймні. Комфортно, комфортно можна лежати. І... І всі до тебе прибігають і по сто разів питаються, ну, ці сестрички всі такі привітні. Коротше, все файно, тільки хочу додому. Чекаю ще доктора і будемо їхати. Може, це, може вже мене сьогодні відпусти. Та якось так, друзі. Добре, я вже включуся пізніше. Так, друзі, все, перев'язка в мене була. Ми все покапали. Дивлюся, що нічого не лишаю. І збираємося додому, Пойдемо додому Ага, милицями два тижні. Не можна навантажувати судно, треба два тижні ходити на милицю. Коротше, якось так їдемо додому, все, друзі. Гоміт! Гуля, куди я? де? Гуляська, привіт! Нашила, тебя нашила. Покажи. Что? Что ты Я Ну что, друзья, я же дома. Я вже вдома, ми вже пообідали навіть і трохи поспала. Дома добре, знаєте, друзі, вдома навіть стіни лікують. І що? Бумік дуже скучив за мною, не казала вам він цей. Е, ну, мав депресію, поки мене не було. Бастував, не хотів їсти. Цілий час дивився, щоб цей. Е, ну, дивився. <нах> на двір, чи я вже є. Біг до машини, як машина приїде. Коротше, трохи мав такий стрес. Через те, як я зразу приїхала, зразу його мусила випустити, щоб він потішився, щоб потім не скочив на ногу, знаєте. Ой, він же від мене не відходить. Цілий час коло мене. Йде скоро поп'є, і далі коло мене, щоб часом я ніде не пішла і його знов не лишила. Радості тішить, всі ігрушки поносив, все вже вже все тішимо. Та й таке. Що вам, друзі, сказати? Сила немає, взагалі сил немає. Така обесилена. нічого б не хотіла тільки би спати, спати і все. З костелями маю ходити два тижні, куди б не ставала, щоб не цей і далеко не ходити. Коротше, буду, буду робити так, як доктор каже, бо так має бути. Та й все. Будемо помаленьку одужувати. Та якось так. Добре, друзі. Такий вам ролик за два дні зняла. То все, що було, то все, що зі мною було. Що могла зняти, то, то зняла. Плюс. Якось так. Добре, друзі. Всім дякую за підтримку. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви в мене вірите. Мені це важливо. Усе, друзі. Всім папа.